9 талонів на безкоштовну питну воду можуть отримати ті, хто вимушено через війну опинився на Закарпатті.
Добрий день.
Добрий день.
Один талон – це 10 літрів води. Карітас Мукачівської греко-католицької єпархії продовжує реагувати на потреби вимушених переселенців. І необхідність в отриманні питної води – одна з таких потреб, каже фахівець зі зв'язків із громадськістю благодійного фонду Віталій Дячук.
Більшість людей вже знайшли собі приватне житло, вже в притулках, шелтерах не живуть, але якісь побутові проблеми все одно залишаються. І одна з цих проблем – це якраз доступ до якісної води. І продовжуючи працювати з програмою екстрене реагування на надзвичайні ситуації через війну в Україні, ось ми запустили такий проект під егідою Карітасу України з видачі питної води. Ми плануємо до кінця літа забезпечити питною водою близько 480 сімей. Зараз вже близько 200 змогли отримати воду.
Воду можна отримати одноразово або ж упродовж певного часу, доки не вичерпано ліміт талонів. Процедура отримання талону проста. Вимушено переміщеним українцям слід звернутись до благодійного фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії. Можна просто зателефонувати за номером 093 662 62 00.
Люди звертаються до Карітасу, можуть звернутися на нашу гарячу лінію, яка є на нашому сайті, можуть прийти особисто до нашого офісу. Там вони отримують талон спеціальний на 90 літрів води на одну сім'ю. Відповідно, з тим талоном вони приходять на точку видачі, коли їм зручно, і набирають в тій кількості, яка їм потрібна на зараз.
По воду прийшла Олена із Херсонської області, із міста Олешки.
Наше місто з першого дня окуповане і по сьогодні там йдуть бойові дії. Ми були вимушені переїхати сюди.
Олена зізнається, питна вода – те, що нині дуже необхідно для її сім'ї.
У мене дитина дуже хворіє, коли п'є погану воду. Ми привикли к чудовим водам, у нас вдома свої скважини.
Іван – постачальник питної води для вимушених переселенців. Із благодійним фондом «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії співпрацює давно.
Про цю їхню ініціативу, програму чистої питної води для вимушено переселених осіб дізнався випадково і знаю про їхню потребу, щоб ці люди могли мати чисту питну воду вдома. І погодився так само взяти участь у цій програмі. Працюємо ми щоденно з 9 до 19 години, де люди можуть прийти набрати собі водичку. Суботу з 9 до 15 години.
Тож приходити по воду можна в зручний день та час. Важливо, аби обміняти талони на воду, потрібно приходити зі своєю тарою.